Лего шістдесят триста вісімдесят сім пригоди на позашляховику. Як ви бачите, на задньому плані люди вже дивляться LEGO City, і це справді круто. Це класно, що люди ходять і вибирають. Сьогодні поговоримо про шістдесят триста вісімдесят сім Lego позашляховик чотири на чотири. Подивіться, ось такий він має вигляд, дуже крута модель для дитини. Звісно, це дитяча модель. Ми знаходимося в Чудоострові, в нашому місті. І сьогодні ми вирішили зібрати ось такий крутий конструктор. Ним можна гратися, де ви захочете. В нього є висока прохідність, він може проходити будь-які перешкоди, і це класно. Давайте далі подивимося, який у нас ще є вибір LEGO City. Нічого, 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 ви нам не заважаєте, абсолютно. Як ви бачите, тут, в принципі, багато наборів LEGO City. На коробці можна подивитися, як ми можемо реалізовувати наші ідеї, як ми можемо гратися з нашим конструктором. У нас в комплекті йде, до речі, наші міні-фігурки. Якщо ви їх збираєте, то можете їх точно брати собі в колекцію. У нас є тут два такі круті велосипеди. Ми можемо їх отак от таким чином ставити в наш позашляховик, і це теж виглядає прикольно, те, що можна повзаємодіяти. Також таким чином ми можемо саджати наших дябзиків, як полюбляє казати мій син, наші лего міні-фігурки, і, та, і тим самим чіпляти ці велосипеди до нашого позашляховика. І таким чином ми можемо гратися, уявляти будь-які круті ідеї, які тільки можуть спасти вам на думку. Я думаю, що ви будете точно в захваті, якщо купите цей такий набір. Також ви можете гратися з таким кемпінгом, який теж у нас іде в комплекті. Ви тут ставите наш позашляховик, ставите наш кемпінг. Ось ви можете на нашого зайчика сюди приліпити, поставити. І таким чином ви навіть можете гратися ось так. Ставимо тут нашого зайчика. Тут ми поруч з цим ставимо наше вогнище. Так само у нас є лопата, у нас є для приготування їжі така пательня. І ми їх сюди ставимо. Ось наш кемпінг, де, в принципі, ми ночуємо. Так само ми можемо взяти наших дябзиків, наші міні-фігурки, поставити їх ось таким чином, як вони сплять, тут їхні ліжка. Отак накривати їх, і наші міні-фігурки будуть відпочивати. Це теж прикольно, мені подобається, як це реалізовано. Як справжній кемпінг, у нас такі детальки, які розкриваються вліво і вправо. Прикольно. У нашого дябзика, у нашої міні-фігурки також є такий фотоапарат, що він на природі фотографує різні цікаві елементи природи, які нам попадаються.
Я допомогла Максу зібрати ось цю модельку, це для мене було вперше. І я вам скажу, що досить просто було її зібрати, але мене зацікавили ось ці от такі резиночки. Виявляється, що вони потрібні для амортизації. Плюс один секрет леговських конструкторів я для себе відкрила. Це така особливість усієї серії LEGO City. Мені подобається те, що тут є прозоре скло і можна побачити кабіну, можна посадити туди якогось героя. Мені подобається кріплення для велосипедів, воно якось привертає твою увагу і дає тобі більше простору для фантазії. І ще подобаються тут додаткові кріплення. Тут можна закріпити, власне, там є у нас елементи, там лопата чи щось іще, і оце все можна прикріпити і поїхати собі в дорогу. З дітьми збирати, дорослим це буде просто так от легко. Тож рекомендую збирати такі конструктори разом і своє сімейне дозвілля якось так урізноманітнювати. Що ж, десять із десяти.
Тимоша, як тобі такий LEGO City?
Ясний.
Що тобі подобається?
Сукується такі опять.
Ага, прикольно.
Це їсінки такі. Тут знизу такі е, лего, тату, це.
Да, Lego City.
І тут відкривається.
Угу.
Тут можна покласти маленькі камішки.
Це така уявна лісова історія. Ви можете створити будь-яку історію з цим позашляховиком. Це не має бути тільки ліс або якась природа, це може бути навіть і домашня історія. Все завдяки вашій уяві. Ви вже почули, що казала Віка, що сказав мій син. Я вам хочу сказати своє враження. Купуйте. Якщо, звісно, у вас є така можливість, якщо ви збираєте Lego City, ви можете точно купувати цей набір. Коштує він в районі тисячі гривень. Заходьте на сайт магазину «Чудоострів» або приходьте в магазин, і ви точно будете в захваті від цін, які є тут. Ну а в мене на задньому плані ви бачите Lego City, де у нас знаходиться багато конструкторів, як і машинки, так і наші вертольоти, так і наші літаки, так і наші потяги, і навіть лодки є, і трактори є, і дуже-дуже багато всього. Тому я думаю, що ви точно собі знайдете щось, те, що буде радувати вас і ваших дітей. Лего, гра в твоїх руках. Саме так. Цей позашляховик буде крутим доповненням до вашої колекції. Нагадаю, що тут шість плюс, але ви не зважайте на цей вік, тому що моїй дитині чотири роки, вже пішов п'ятий рік, і він з легкістю зібрав цей набір. І це дуже класно, що ми маємо зараз змогу під мирним небом оглядати такі круті конструктори і збирати їх разом зі своїми дітьми. Хочеться, звісно, подякувати магазину «Чудоострів» за великий асортимент Лего і багато-багато інших конструкторів. Ви можете самі прийти в цей великий, мега крутий магазин і подивитися, що ви хочете собі придбати. Або Lego City, або Lego Technic, або Lego, або Lego Ideas. Дуже-дуже багатий і крутий вибір. І обов'язково приходьте, якщо ви хочете зробити собі подарунок, або подарунок своїй дитині, або просто хочете комусь подарувати крутий набір. Чудо острові чекають на вас, і тут мега класні ціни. Ви можете в цьому самі переконатись, якщо прийдете і оглянете, що саме ви хочете собі придбати. Ну і, звісно, наша велика подяка нашим Збройним силам України за можливість оглядати такі круті конструктори під нашим мирним небом. Дякую нашим захисникам. Не забувайте донатити, донатити і ще раз донатити. Ми з нашою командою Bricks and Bricks Ukraine робимо це кожного дня і вам радимо. Не забувайте підтримувати наших захисників. Ну а я вам кажу до швидкої зустрічі, до наступних збірок, і обов'язково скоро буде крутий огляд, який саме дочекайтесь і побачите першим, що ми зберемо наступного разу. Бувайте!